Всеукраїнські спортивні змагання із повітряної гімнастики та пілонного спорту відбулися в Коломиї. 400 учасників з різних куточків України 4 дні боролися за звання кращих. Демонстрували свої вміння конкурсанти в різних вікових та спортивних категоріях, а також провели благодійний аукціон на підтримку Збройних сил України. Деталі від наших кореспондентів.
Учасниця Маргарита вже 6 років займається повітряною гімнастикою. Вона не вперше бере участь в таких змаганнях, але саме до цих готувалась декілька місяців. Дівчина розповідає, що давно мріяла спробувати саме такий вид спорту, але не завжди мала змогу.
З дитинства хотіла займатися гімнастикою, так як я живу в маленькому місті, у нас не було можливості піти на гімнастику і нічого подібного не було. І мій тренер приїхав в наше місто Глухів і відкрила студію повітряної гімнастики.
17-разова чемпіонка України Єва з Рівного теж займається спортом, але в іншому напрямку – пілонному. Саме пілон 7 років тому не лише захопив дівчину, а й певною мірою сприяв реабілітації після травми.
Спочатку займалася спортивною гімнастикою, потім була травма і треба було кидати, то пішла на полспорт.
Чемпіонат «Просто чемп» з повітряних дисциплін вже вдруге проходить в Коломиї. Цього разу учасників більше, розповідає співорганізаторка Наталія Бабенюк.
Готувались так, готувались декілька місяців, так як перші наші змагання було на 200 учасників, ці змагання було вже понад 400. Тобто обсяг роботи був набагато більший. Змагання проходили 4 дня, тому, відповідно, так, зусиль було багато прикладених.
Не тільки показати вміння учасників, а й підтримати військових було метою змагань. Організатори провели благодійний аукціон, щоб зібрати кошти на потреби Збройних сил України.
Наш так, це лоти, які зробили наші діти, прислали з різних куточків України. І цей аукціон буде спрямований на те, щоб ми зібрали кошти на підтримку Збройних сил України, саме на першу лінію. Ми плануємо, звісно, закупити їм дрона, а також, якщо гроші залишаться, ми б хотіли би, ми закупимо те, що їм необхідно. Хлопці мерзнуть, тому необхідна їм амуніція і якісь солодощі, і те, що хлопці люблять, і так підтримати їх, тому що завдяки ним ми тут зібралися сьогодні.
Валерія Данилюк, Сергій Угрин для подій телеканалу НТК.